Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. Депутати обласної ради провели своє останнє засідання. Тернополяни відпочиватимуть на оновленому бульварі Куліша. В обласному центрі проведуть дні сталої енергії. Обласна рада провела останнє засідання своєї каденції. Серед проголосованих проєктів звернення до керівництва держави щодо Почаївської лаври. Детальніше про останнє рішення облради дивіться у сюжеті.
Завершити свою каденцію депутати обласної ради вирішили плідно попрацювавши на останньому засіданні. Спершу нагородили подяками та привітали зі святом захисників України, військовослужбовців, бійців добровольчих батальйонів, правоохоронців, а також ветеранів визвольних змагань та громадських активістів. Пленарне засідання розпочали молитвою. Після чого настоятель Свято-Троїцького духовного центру імені Данила Галицького отець Анатолій Зінкевич згадав про духовну війну і пов'язану з нею Почаївську лавру. Відповідний проект звернення до президента України та Кабміну з проханням повернути Почаївську лавру у власність Кременецько-Почаївського історико-архітектурного заповідника внесли до порядку денного.
Оскільки на сьогодні є важливим забезпечення здійснення свободи вільно відвідувати, вільно сповідувати релігію з метою відновлення конституційного права громадян на свободу світогляду і віросповідування у храмовому комплексі в місті Почаєві У П Ц Московського патріархату, вважаємо за необхідне припинити одноособове користування та перешкоджання відправлень релігійних обрядів усіма релігійними громадами в комплексі культових споруд Почаївськ-, споруд Почаївської Свято-Успенської лаври.
Щоправда, серед депутатів знайшлись і противники такої ініціативи.
Ми зіпсували стосунки з нашим найближчим, одним з найближчих сусідів. Нам треба якось з ними миритися, хоча багато крові пролито нашої, і не просто їм, і не просто з ними говорити, не просто. Але ще раз кажу, вони наші сусіди, подобається мені чи ні. Є різні люди і по одну сторону церкви, і по другу. І я за те, щоб ті церкви єдналися.
Однак більшістю голосів відповідне звернення до керівництва держави депутати облради все ж прийняли. Ще одним суперечливим питанням став проект про політичне переслідування патріотів і націоналістів.
В Україні розгорнуто безпрецедентні репресії влади проти націоналістів. Щодня відбуваються обшуки в помешканнях членів партії "Всеукраїнське об'єднання "Свобода", незаконні арешти, допити. За ґрати вже кинуто сімнадцять свободівців. Влада мобілізувала проти націоналістичної партії всі силові та судові резерви.
Однак необхідних голосів «за» це питання так і не отримало.
І так підтверджуються мої підозри про те, що ми дійсно перетворилися вже в психіатричну лікарню. Шановні колеги, я ще раз наголошую, Давайте повернемося до господарських питань і будемо їх вирішувати.
За кілька годин депутати таки взялися за роботу та прийняли низку господарських питань. Серед них надання дозволів кільком підприємствам на користування надрами та оголошення нових територій та об'єктів заповідного фонду місцевого значення. Також під кінець каденції депутати вирішили проголосити дві тисячі шістнадцятий роком козацької слави на честь Дмитра Байди Вишневецького та прийняли рішення про відзначення на загальнодержавному рівні старіття відбою легіону українських січових стрільців на горі Лисоня поблизу Бережан.
Реконструкцію бульвару Куліша завершили. Там оновили пішохідні доріжки та встановили спортивний та ігрові майданчики. А в подальшому в міській раді мають намір взятись за ремонт прилеглих територій. Подробиці у наступному сюжеті.
Тернополяни тепер прогулюватимуться оновленим бульваром Пантелеймона Куліша. Реконструкція, нагадаємо, тривала ще з літа. Тепер тут облаштували пішохідну зону та встановили майданчики. Два дитячі та один спортивний, обладнаний вуличними тренажерами.
Дуже добре, тому що поруч дуже багато житлових будинків і мешканці мають можливість відпочивати. Крім того, поруч розміщені компактно дві школи, де діти зможуть займатися на тренажерах спортом. Ну і, звичайно, разом з ними можуть займатися і мешканці сусідніх будинків.
До того було так, так собі. А зараз зробимо дуже гарно.
Є з ким внучкою погуляти. Ну, бачите, як гарно. Побільше би таких майданчиків спортивних для дітей, для більших, для менших. Оце нормально. А не пиво продавати дітискам. Я так рахую.
Втім, на цьому, обіцяє міський голова, оновлення у цій частині Тернополя не завершаться. Зокрема, ремонту потребує і територія, яка примикає до бульвару. Відтак, в подальшому мають намір взятися і за неї. Також вже розпочали капітальний ремонт заїзду.
Вже покладений нижній шар асфальту. Планується ще цього року зробити там екопарковку поруч з будинками, завершити повністю капітальний ремонт заїзду. І ми маємо в планах розпочати в першу чергу ремонту першого двору бульвару Куліша.
А вже навесні, каже Сергій Надал, мають намір розпочати капітальний ремонт усіх прилеглих до бульвару дворів.
Ріст захворюваності на грип та ГРВІ відзначають епідеміологи. Втім, заспокоюють, про епідемію говорити рано. Загалом, за прогнозами, українцям загрожуватимуть три штами грипу. Як захиститися, дізнавалась наша Ірина Ходоба.
Все більше мешканців Тернопільщини хворіють на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Втім, заспокоюють в обласній санепідслужбі, це звичайне сезонне явище. Захворюваність наразі не перевищує епідпорогу.
Показник захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції з п'ятого по одинадцяте жовтня поточного року складає дев'ятнадцять цілих вісім десятих випадків на десять тисяч населення, при епідемічному порозі двадцять сім цілих п'ять десятих випадків. тисячі сто тринадцять осіб, які звернулися за медичною допомогою, із них тисяча сто дев'ять – це є діти. Відповідно до попереднього тижня в нас відмічається ріст захворюваності на дев'ять цілих чотири десятих
За прогнозами Всесвітньої організації охорони здоров'я, цьогоріч в Україні циркулюватимуть три штами грипу – Каліфорнія, Швейцарія та Пхукет. Небезпечне захворювання, каже Марія Павєлєва, насамперед можливими ускладненнями.
Це і зі сторони легеневої системи, зі сторони серцево-судинної системи, і навіть і летальні наслідки.
Як варіант профілактики грипу в Держсанепідслужбі радять вакцинацію, особливо особам, котрі спілкуються з великою кількістю людей.
Медичні працівники, відповідно, ті, які першими, звичайно, вступають у боротьбу з грипом. Також це є люди похилого віку, особливо це особи, які перебувають в закритих інтернатних закладах, це і діти, які перебувають також в інтернатних закладах. Звичайно, це і маленькі діти, працівники навчальної сфери, працівники сфер обслуговування, торгівлі.
Також, аби зберегти здоров'я, епідеміологи радять уникати скупчень людей, частіше проводити вологе прибирання та провітрення приміщень, збалансовано харчуватися та достатньо спати. Разом з тим застерігають – не займайтеся самолікуванням. Якщо почуваєтесь зле, залиштесь вдома та викликайте лікаря.
п'ятнадцятого жовтня у світі Міжнародний день білої тростини, яка є символом незрячих людей. Відзначили його і в Тернополі.
Про життя і побут незрячих мало хто знає. Це не проблеми із зображенням. Уявіть, що це все, що ви бачите, і саме так вам потрібно сприймати світ. Або так. Незвично і незручно, правда ж? А чимало людей у такій темряві живуть постійно. Кожної хвилини у світі втрачає зір одна людина, кожних п'ять хвилин – це дитина. На Тернопільщині людей, які не бачать, близько двох з половиною тисяч. В Україні їх п'ятдесят тисяч, а у світі п'ятдесят мільйонів. У Тернопільському обласному навчально-інформаційному центрі «Біла тростина» щорічно відзначають Міжнародний день сліпих. Тут кажуть, це свято більше для себе, адже оточуючі на їхні проблеми увагу звертають мало.
Приклад ось такий. Незряча людина стоїть на зупинці. Всі посідають в автобуси, а незряча буде стояти і стояти, бо вона не знає, коли можна сідати, коли не можна сідати і як сідати. Значить, тому треба виховувати, щоб були люди уважні, щоб звертали увагу на білу тростину, щоб водії були уважні, щоб знали, як, що коли піднята вверх біла тростина, це значить, треба зупинитися і дати людині пройти на пішохідному переході. Ну і багато таких інших деталей.
Це ще один день, ще одна можливість нагадати собі, задуматись, по-перше, про безцінний дар, який є здоров'я. Це ще один день задуматись і згадати про те, що чи все ми належне від себе зробили, щоб допомогти ближньому своєму. Це ще один день зрозуміти, що віддати данину тим людям, які, можливо, не бачать кольорів світу, але я впевнений, І чуючи навіть ту пісню, що ці люди мають почуття набагато сильніше розвинуті, ніж ми. Вони чують душою і серцем.
Ганна Іванівна вже багато років працює у Тернопільському обласному навчально-консультаційному пункті міжобласної школи для сліпих і слабозорих без обмеження віку. Вона розповідає, неодноразово цей заклад хотіли закрити, але навчання для таких людей є необхідним, адже тільки так вони мають можливість адаптуватися у суспільстві.
Мені вже шістдесят дев'ятий рік. Втратив зір в тритижневому віці, тим не менше отримав вищу освіту. Працював на керівних роботах тут в товаристві сліпих, а також в цій школі, е, значить, вчителем суспільних дисциплін, бо я історик за освітою.
Ветеран «Білої тростини» запевняє, незважаючи на те, що в дечому його можливості обмежені, йому подобається допомагати іншим, адже часто незрячі залишаються із своїми проблемами сам на сам.
Допомагати легко з одного боку і надзвичайно важко з другого, тому що те, що ти можеш зробити, ти робиш з радістю, а те, що ти не можеш зробити, випросити надзвичайно важко.
Іван Дмитрович розповідає свою історію і каже, в житті ніхто ні від чого не застрахований. Він народився здоровою дитиною, але фатальною стала помилка лікарів.
Мені радянська найпередовіша в світі медицина в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році закапала не тими каплями. Перепутали. Коли мені було три тижні і моєму братику. Мій братик помер, я живий. Казали, медицина та сама, що через два-три тижні я маю померти, бо через півтора місяці від народження я важив кілограм вісімсот, народившись два п'ятдесят. Бачите, ще живий. І радію життю, розмовляю, спілкуюсь з вами.
Обділені зором, але не обділені талантами. Серед учнів цієї школи є вже дипломовані спеціалісти, спортсмени та музиканти.
Та дайте я ще раз нап'юся із чаші дивної пори. Вже відлетіли білі гуси, забравши літа кольори.
До речі, центр «Біла тростина» на Тернопіллі працює вже п'ятнадцять років, а всім, хто виявить бажання допомогти, тут завжди раді.
Тернополяни знатимуть більше про економне та ефективне використання тепла та енергії. шістнадцятого та сімнадцятого жовтня в місті проведуть Дні сталої енергії. В рамках заходу планують тематичні лекції, покази фільмів, а також виставку сучасного енергозберігаючого обладнання.
Для середньостатистичного європейця ефективне використання енергоносіїв не новина, а необхідність. Натомість жителі країн пострадянського простору економити газ та електроенергію вчаться лише зараз. З цією метою в Тернополі шістнадцяте та сімнадцяте жовтня будуть днями сталої енергії, під час яких розкажуть про те, як зробити дім теплішим та заощадити при тому кревні.
Тільки за рахунок адміністративних заходів, тобто навіть без серйозних капіталовкладень можна економити до десяти відсотків енергії. Відповідно, економити на тих рахунках і, з другого боку, забезпечувати енергетичну незалежність держави. Це не є ноу-хау якесь наше, це не є вигадування ровера, знову таки, це Те, що ми пропонуємо, це є практикою абсолютно всіх європейських міст і, в принципі, міст України.
В п'ятницю о десятій тридцять в Палаці кіно, що на вулиці Івана Франка, вісім, відбудеться виставка енергозберігаючого обладнання. Там же буде показ кінофільмів на відповідну тематику. Зокрема, демонструватимуть фільм відомого французького режисера Люка Бессона під назвою «Дім». Також заплановані семінари на тему енергоефективності в житлових та громадських будівлях.
Ми маємо різну літературу, яку теж будемо поширювати про утеплення будівлі. Є програми урядові, які фінансують, фінансує уряд, і через державні банки вони компенсовують частину витрат, пов'язаних з придбанням матеріалів. Знову таки, є міська програма, яка ще цікавіша, тому що тут не треба брати кредит. сімдесят відсотків міська рада доплачує заходи по енергоефективності, але для цілої, цілої будівлі.
Цю та іншу інформацію тернополяни отримують, відвідавши Дні сталої енергії. Організатори нагадують, всі події в рамках заходу безкоштовні та відкриті у доступі. Детальніше про них можна дізнатися на сайті управління Ж К Г.
На Покрову тернопільські діти проявляли силу та міць, грали в рухливі ігри та малювали на асфальті. На нещодавно оновленому бульварі Дмитра Вишневецького для них провели фізкультурно-патріотичне свято «Козацька звитяга». Знайти заняття по душі, кажуть організатори, могли діти будь-якого віку.
Для самих найменших це конкурс малюнка, це вони малюють козачків. Для середніх віку дітей у нас є спортивна естафета, це козацький збір, тобто похід. І також є майстер-клас по виготовленню козачків в стилі орігамі. Також для старших тринадцяти-вісімнадцяти років школярів силові естафети, це піднімання гирі там, вагою чотири, вісім, шістнадцять кілограм.
Також усі охочі могли побачити показові виступи від школи бойового гопака та взяти участь у майстер-класах. На свято запросили священнослужителів та військових, для яких діти підготували листи з побажаннями.
По-перше, долучаємо тих дітей, які не залучені, тобто в спортивних секціях. Також це є просто, щоб діти знали, що є такі свята українських козаків. І ще приємно, що вони знають, як це відбувається по свято от козачків. І військовослужбовцям так само це є патріотичне виховання. Ну, але більше ці заходи ці проводяться іменно з популяризацією здорового способу життя.
У мене дитина бере участь в такому заході, і вона дуже задоволена, вона аж вночі просиналася, каже, я хочу на той захід і все. Так що, звичайно, що потрібно, тому що нашим дітям зараз бракує здорового способу життя. Діти зараз трошки віддані самі собі, тому що батьки більше зайняті на роботі, а тут наше місто дає таку можливість розвитку дітям, зацікавленості. Ми беремо всі участі у всіх таких заходах.
Працюючи над екологічними проектами, молодь двадцять чотири години проведе в Українському домі «Перемога». Освітній захід «Студентська доба дві тисячі п'ятнадцять», організований об'єднанням «Файне місто», відбудеться уже найближчими днями шістнадцятого-сімнадцятого жовтня.
Студентську добу молодь із файного міста у Тернополі організовує вчетверте. Однак цьогоріч захід несе не лише розважальний, а й освітній характер. А саме після двадцяти чотирьох годин, проведених в Українському домі «Перемога», студенти різних місцевих вишів мають представити масштабний екологічний проект.
На час всі високорозвинені країни вже задумуються про екологію, про те, що потрібно економити наші ресурси, що потрібно зберігати наше навколишнє середовище. І Україна, на, на нашу думку, Україна також не є винятком, і потрібно формувати ту масу людей, які зможуть стати, які зможуть долучитися до цієї, до цих людей, активних людей, які готові змінювати екологію нашої України, а основне поки почати змінювати її саме на місцевому рівні.
Участь в освітньому заході можуть взяти студенти різних тернопільських вишів. Відтак зголосилось уже десять команд по вісім учасників в кожній. На молодь чекають, за словами організаторів, тренінги, майстер-класи, інтелектуальні змагання, ігри та багато іншого уже найближчими днями шістнадцятого-сімнадцятого жовтня.
Журі буде складатися з трьох блоків: це представники бізнесу, представники влади і представники громадського сектору. Буде накопичення балів, які вони, які учасники можуть заробити за цю добу. Це будуть інтелектуальні ігри, презентація команди, активність на тренінгах, і потім ці бали – це буде така певна валюта, вона буде називатися студики, які студенти зможуть використовувати як консуль-, як платні консультації з певними експертами певної ланки, чи то бізнес, чи то влада, чи то громадський сектор.
По закінченні заходу проект переможців, який обиратиме спеціально запрошене журі, не залишиться на рівні ідеї. Студентську задумку, стверджують організатори, все-таки прагнуть втілити. Для цього уже знайшлися небайдужі меценати, які готові, запевняє молодь, піти їм назустріч.
Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, добрих новин та позитивних емоцій.